Коли ваша гра в правду чи дію пішла не за планом. Граємо на пляжі. Мені було сказано підійти до якоїсь дівчини і запросити її на побачення. Я пекельно рознервувався, але мій друг підказав мені, як підкотити, і я нарешті зважився. Підходжу і кажу: вибачте, у вас карти випадково немає, а то я заблукав у ваших красивих очах. Вона: але ж я в окулярах. Я затупивши, ммм, бля. Кориші мало не здохли зі сміху, коли про все дізналися. Якось раз у коледжі перед тусою ми з друзями вирішили пограти в дженгу, правда або дія. Я дістав блок, на якому було написано «Пробіжися голяка навколо будівлі». Гівно питання, подумав я, але не врахував, що на вулиці була зима. Вискочивши на вулицю, я тут же послизнувся на льоду і зламав собі щиколотку. Пощастило, що ти відразу приклав до неї лід. Середня школа. Моєму приятелеві треба було зайти в гардеробну з дівчиною і поцілувати її. Минає досить тривалий час. Ми вирішуємо перевірити, як там у них справи. Виявилося, що він настільки рознервувався, що обіссявся. Коли ми відчинили двері, вони витирали підлогу шмотками, що висіли на вішалках. Блін, круто, що вона залишилася допомогти йому. Інша звалила б і закотила істерику. Граємо в дженгу, правда або дія. Я витягую блок із завданням, поцілунок людини, що сидить ліворуч від тебе. Ніжно цілую в щоку дівчину зліва від мене. Вона червоніє. Переносимося на одинадцять років уперед. Я один, у неї половина мого майна. Чорт, принаймні добре, що ти знаєш, хто тебе обікрав. Сподіваюсь, копи знайдуть її. Виключно зі мною на тусі було три пацана і три дівчини. Коли гра стала зовсім спекотною і ми сиділи вже напівоголені, один пацан запитав у дівчини, правда чи дія? І вона вибрала дію. Посперечаємося, що ти і двоє інших дівчат засите піти зараз зі мною у ванну, разом засмоктатися. І вони пішли, а ми з іншим чуваком наступну годину провели за грою Soul Calibur, сидячи в одних трусах. Універ, усі п'яні, мій друг сказав своїй дівчині поцілуватися з іншою дівчиною. Сказано, зроблено. Чудово, його дівчині сподобалося. Випиваючи, вони продовжують базікати і фліртують один з одним. Ніч добігає кінця, дівчата разом йдуть додому, назад, у гуртожиткову кімнату. Мій друг, хлопець тієї дівчини, не запрошений. Через два тижні вона кидає його і починає зустрічатися з тією другою дівчиною. Хуя собі. Незрозуміло тільки, чому чувак залишився, якщо його дівчина пішла з кимось іншим. Пофіг на стать. Схоже, що він найрозумніший чувак, якщо змусив свою дівчину поцілувати когось іншого. Дівчина вибрала правду. Її хлопець запитав, з ким у неї був найкращий перепихон. Вона назвала ім'я його брата. Будучи в нуліну бухою, вона вирішила реально не брехати. Чувак почав агритися. Ми спостерігаємо за їхньою сваркою. Потім виявилося, що це сталося ще до нього, але чувак усе одно засмутився. От кретин, а на це питання є всього дві відповіді: або з тобою, або не з тобою. Я в цю азартну гру не порекомендував би грати жодному пацану. Ми були зовсім дрібні, років одинадцять-дванадцять, грали в правду чи дію. У мене за будинком. Мій друг сказав мені підійти до купалки для птахів, яка перебувала в полі зору моїх сусідів і батьків, і нассяти туди. Я все зробив. Коріш із мене поржав. Коли черга дійшла до нього, він вибрав дію. Інший друг загадав йому підійти до тієї ж купалки і попити з неї.
Ось така миттєва карма. І він попив із фонтанчика молодості. Чи як? Попив, але фонтанчиком молодості я б це не назвав. У десятому класі подружки покликали мене на невелику тусовку, на якій був лише один хлопець. Оскільки всі присутні дівчата були по вуха від нього без розуму, вони заздалегідь сказали мені, щоб я робила під час гри все, щоб він якомога частіше з ними цілувався. Але пацан це швидко викупив і став вибирати завжди правду. У якийсь момент одна з дівчаток у нього запитала, з ким із них він найбільше хотів би переспати, і він вибрав мене. У підсумку виявилося, що він взагалі гей, і ще він вибрав мене тільки тому, що я була єдиною дівчиною, яка не намагалася затягнути його в ліжко. Після того, як він пішов, моя популярність у цій компашці помітно впала. Випадок не мій, але я пам'ятаю пост, в якому челу сказали, що йому буде слабо взяти і піти додому. І він пішов. Я теж пам'ятаю його. Чувак сидів на хаті у дівчини, за якою він дико сох, і вона загадала йому звалити з туси. Хвилина мовчання в пам'ять про того бідолаху. Я бачив, як чувак зжер дві великі коробки для піци. Поки він виконував своє завдання, у всій кімнаті стояла гробова тишина. І тільки коли він уже наполовину зжер другу коробку, хтось сказав: будь ласка, зупиніть його. Але чувак ригнув і доробив свою справу. Мені було дико не по собі спостерігати за всією цією картиною, незважаючи на те, що це не мені випало їсти коробки для піци, все одно було якось сумно. Останній рік старшої школи мені треба було поцілувати одну дівчину, в яку я був по вуха закоханий. Вона була дуже сором'язлива, і було дико очевидно, що її друзі затіяли цю гру лише для того, щоб звести нас, тому що я їй, походу, теж був небайдужий. Ну і ось, поки я тягнусь до неї цілуватися, вона різко червоніє, а потім раптом смачно пердить. Блін, я ржу, от бідолаха. Ми з коришем повертаємося з коледжу, підбухані, до мене додому. Моя шістнадцятирічна сестра завалюється до нас зі своїми подругами і пропонує пограти в правду або дію. Ну а чому б не зіграти, думаємо ми з коришем, адже ми вже якраз у потрібній кондиції. Не минуло й трьох кіл, як одній із дівчаток хтось загадує поцілувати мого кореша. Мій друг встає і, вигукуючи: «Я не хочу до в'язниці», виходить із кімнати. У шостому класі перед англійським мої друзі грали в олівець, правду або дію. Вони вигадували такі дії, щоб можна було здійснити просто в класі. Олівець зупиняється на нашій однокласниці. Її називають дію, підійти до мене і поцілувати мене. Вона відповіла: я швидше поцілую підлогу, ніж його, і реально поцілувала підлогу. У нас сімейна вечірка з нагоди Різдва. Усі непогано піднажралися і давай грати в правду або дію. Моя тітка каже дядькові роздягнутися і пробігти одне коло навколо будинку. Дядько погоджується і вибігає на вулицю. Тітка замикає двері на замок і йде. Краще горіти в пеклі, ніж грати з сім'єю в правду або дію. Це ще гірше, ніж намагатися дістати малесеньку ложку, яку ти впустив у гігантську банку майонезу. Коли ми з часів старшої школи грали в правду або дію, мені випало пройтися по квартирах і запропонувати сусідам купити мою спідню білизну. Один чувак реально відчинив мені двері, і поки в справу не втрутилася його дружина, був дуже зацікавлений у придбанні моїх трусів шістнадцятирічної дівчинки. Але щойно дружина почала кричати на нього, як ми одразу ж звідти звалили, бо зрозуміли, що насувається потужний срач.
Це був один із тих рідкісних випадків, коли дівчинка покликала мене до себе на днюху. Крім мене, там було ще два пацанчики і щось близько семи дівчаток. В один момент дівчата вирішують пограти в гру, яка була сумішшю пляшечки і правди або дії. Щойно ми почали грати, до мене почало допирати, що я подобаюся іменинниці і що все це було придумано навмисно. Однак я тоді й гадки не мав, як цілуватися, тому я відвів одного з пациків у бік, свого другана, попросив його якось мене врятувати. Той сказав, що допоможе мені, але я йому буду винен. Далі ми повернулися до решти і продовжили грати. Через кілька правд і дріб'язкових дій іменинниця крутить пляшечку, і та вказує на мене. Вона кинула мені виклик цілувати її протягом п'яти секунд. Але щойно ми почали тягнутися один до одного, як нам по ніздрях б'є просто жахливий сморід. Виявляється, що мій друг підірвав смітник, бомбу отруту. Усім довелося звалити з хати. Ми з цього поржали, і я сказав усім, що вже пізно і мені пора додому. Іменинниця пішла виносити сміття, а я втік, тим самим уникнувши поцілунку з красунею, яка мені дуже подобалася. Одного разу я був на днюхі у дівчини, у якої дуже консервативні та релігійні батьки. На той момент вона вже кілька тижнів хвалилася нам, що, не питаючи дозволу у батьків, пішла і зробила тату собі на дупі, але нам, її друзям, якось зовсім у це не вірилося. Тому ми під час гри загадали їй довести нам, що це правда. Вона погодилася і зайшла за покриний стіл, за яким ми сиділи, щоб нам нічого не було видно нижче талії. Далі вона спустила штани і покликала мене, щоб я підтвердив, що вона не бреше. Я прилаштувався ззаду, вона стоїть без штанів, а друзі сидять навколо і ржуть. У цей же момент у кімнату входить її мама і бачить усю цю картину. За часів коледжу одного разу у мого кореша була вечірка, коли ми затіяли грати в правду або дію. Ми дали всім чітко зрозуміти, що людям у стосунках краще не брати участі, але одна пара, яка там була, вирішила все-таки ризикнути, тому що вони любили всілякі такі пустощі. Ну і посеред гри мені було велено поцілувати дівчину з цієї пари. Поцілунок був просто вогонь, найкращий перший поцілунок, який у мене коли-небудь був. Знаєте, зазвичай перші поцілунки, вони ніби нормальні, але щоб вони стали реально класними, потрібно попрактикуватися і відчути партнера. А тут наші губи і техніка наскільки ідеально підійшли одна до одної з першого разу, що ми цілувалися набагато довше, ніж цього було потрібно для гри. До чого це я? Загалом приблизно через тиждень вона його кинула, бо той поцілунок дав їй зрозуміти, що їй потрібен хтось інший. Якщо вам сподобалися ці шалені історії, підпишись на канал і натисни на дзвіночок, щоб не пропустити нові епічні моменти. Поділіться в коментарях своїми незабутніми ситуаціями з гри «Правда чи дія».